Музичний номер і на сцені команда КВН "ДРАЙВ".
Тема музичного номеру "Студенти мають талант". Отож уявіть, прості студенти хочуть показати свій талант у організації наймасштабнішої вечірки року. Отож, орендована квартира "Вечірка".
Ну все, пацани, давайте.
Все, пока, пока!
Пока, оу!
Слухай, а чого до нас газовщики приїжджали?
Та я не знаю, нормальні пацани вроді.
<laughs> Ото правда.
Пацани, пацани, оу, оу, як почнемо нашу вечірку?
Ну, давайте по інтернету когось запросимо.
Давай, скайп, скайп.
Давайте в скайп, давайте.
Давай.
Привіт! Слухай, Катя, Катя, слухай, ми б хотіли запросити тебе до нас на вечірку.
Привіт.
Тут.
Да, я завжди казав, що вона стрьомна. Слухайте, пацани, давайте ще до когось наберемо.
Ну, давайте до Дімона наберемо.
О, давайте, давайте.
Давай, тихо. Алло, Дімон, привіт.
Привіт.
Слухай, в нас тут, короче, така штука, вечірка намічається. Приїжджай до нас.
О, клас, тусовка. Кльово. Давайте я ще пацанів підтягну і дівчат якихось візьму там.
Слухай, але тут, короче, теж така штука є, накладочка. По 200 гривень скидаємося.
Чуєте, хлопці, я забув, у мене завтра модуль. Мені вчитись треба, коротше.
Да.
Ха-ха, кокон, він ще вчиться. Слухайте, пацани, а давайте розважатись, як справжні мужики. Давайте танцювати!
Давай!
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум.
Ну і що ти хотів тим сказати?
Цей танець символізував моє відношення до гуманітарних наук.
Пацани, та блін, ну в нас нікого нема. Давайте ще до когось подзвонимо.
Давайте до Іванки подзвонимо, то стопудовий варіант.
О, давай.
Ти думаєш?
Та вірняк, я її зараз ламаю, давай. Алло, Іванка? Слухай, тут, коротше, така тема, треба.
Так, я їду.
Короче, чуєш? Там в тебе якась дівчина була.
Та була.
Слухай, але як її звати?
Люда.
Люда, зуби як верблюда. Я вже.
Ну що ти таке дурне говориш? Ліпше розкажи щось про неї.
Ти мала сиве волосся і стопроцентний зір. І ти служила війську, стріляла в голубів, завжди на дискотеці валила самогон і потім виносила цілий наряд ОМОН. А я боявся пса, а більше я боявся люди, <laughs> люди.
Все ясно з тобою. Ліпше розкажи ти, яка в тебе була дівчина.
О, пацани, та моя дівчина взагалі дурна була, короче. Знаєте, що вона розробила? Ментос Кока-Колою запивала.
І що сталося?
Ленка! З рота йде пенка.
А, то біда, біда.
Пацани, а що це таке?
Та то сік, хоч бери пий.
Сік.
Та який то сік, то настойка на вишнях.
Я ежик!
Федя, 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 то успокойся, то що?
Все нормально, я ежик.
Що ти робиш?
Я ежик.
Слухайте. Хлопці, я бачу, що до нас дівчата такими темпами не приїдуть. Давайте йдемо на вулицю, там якось будемо розважати.
О, слухай.
Пішли.
Да, давайте.
Пішли.
Ей, Федя, ти куди?
Та я на вулицю.
Але дикий.
Ось таким чином хлопці промахали свій талант організації наймасштабнішої вечірки року.
Ми вийшли з дому, коли у всіх вікнах погасли вогні, згасли усі. Ми бачили бабцю, яка ламала трамвай. Падає сніг, на дворі зима, а тусовки на хаті давно вже нема. У наших кишенях закінчились гроші, гуляй.
Бачили ніч, гуляли всю ніч до пізна. Бачили ніч,
гуляли всю ніч до пізна.
З вами була команда КВН ДРАЙВ. Дякую.